Доброго дня, мене звати Ляшенко Яна Анатолівна, я лікар-офтальмолог Центру сучасної медицини "ДОКАРТ". Сьогодні ми з вами поговоримо про кератоконус, на що слід звернути увагу, щоб запідозрити це захворювання і своєчасно звернутися до лікаря за допомогою. Що таке кератоконус? Це конічне випинання рогівки, яке виникає у підлітковому віці та може розвиватися до 40-45 років. Призводить до анатомічних та топографічних змін у рогівці, що в свою чергу викликає поступове зниження гостроти зору. Характерною особливістю кератоконуса є те, що він заважає якісному та точному підбору окулярів та контактних лінз. На що ж слід звернути увагу? По-перше, важливі профілактичні огляди дітей та підлітків, стандартно це раз на рік, навіть якщо у дітей немає скарг. По-друге, якщо у ваших батьків або родичів були вади зору або вони користувалися окулярами. Якщо вам поставили діагноз астигматизм та не змогли підібрати окуляри з комфортною оптичною корекцією або взагалі не змогли їх підібрати, або ви помітили, що у вас чи вашої дитини лікар часто змінює рецепт на окуляри, або відмічає, що астигматизм збільшується, це привід зробити більш повне обстеження. Чим же небезпечний кератоконус? Це патологія, яка призводить до незворотніх змін у стані рогівки. З часом рогівка стає настільки тонкою, що не може тримати свій власний каркас. Це призводить до помутніння рогівки у центрі та навіть є небезпека збереження цілісності ока. До останнього часу рання стадія кератоконуса досить важко діагностувалася та навіть часто пропускалася. Але сучасне обладнання та кваліфікація лікаря дають змогу поставити діагноз кератоконус стадії 0 або предкератоконус. Що ж можна з цим зробити? Існує сучасна технологія крос-лінкінгу. Це процедура, під час якої за допомогою спеціальної речовини ТОФ-лазеру можна зробити укріплення рогівки. При своєчасному виконанні цієї процедури можна призупинити розвиток цього захворювання. У нашому центрі така процедура виконується, тому я вас запрошую на обстеження.